На шостому місяці вагітності Єлизавети Бог послав ангела Гавриїла в Галилею, місто Назарет, до діви на ім'я Марія, зарученої з Йосипом, нащадком Давида. Ангел підійшов до Марії і сказав:
Радій, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками.
Але що це значить?
Не бійся, Марія, бо ти знайшла ласку у Бога, ти народиш сина і даси йому ім'я Ісус.
Але я не розумію, я не одружена. Як я можу мати дитину?
Святий Дух зійде на тебе і огорне тебе, тому твоя дитина буде називатися Сином Божим.
Але як я можу вірити твоїм словам?
У мене є добра новина. Ой, твоя родичка Єлизавета буде матиме сина в своїй старості.
Але вона не може мати дітей.
Вона вже вагітна, немає нічого неможливого з Господом.
Я слуга Господня, нехай буде все за твоїм словом. Йосипе, я буду мати дитину.
Що ти таке кажеш, Марія?
Янгол до мене приходив минулої ночі і сказав, що я буду мати дитину, і ми мусимо назвати її Ісус.
Но я тебе не вірю.
Йосип, не бійся брати Марію за дружину свою.
Чому я повинен її брати як дружину? Вона буде родити дитину від другого.
Ні, Йосип, Марія матиме Сина Божого, і ви повинні дати йому ім'я Ісус.
Добре, візьму її як жінку і буду любити її до кінця.
Йосипе, щось не так?
Марія, ангел все пояснив.
Це чудово.
Давай, мусимо йти в Вифлеєм, тебе записати як мою дружину.
Йосип і Марія вирушили до Вифлеєму, бо тими днями вийшов наказ переписати всю землю. І всі йшли записатися, кожен у своє місто. Коли вони були там, Марії настав час родити.
Йосипе, я дуже втомилася. Давай знайдемо місце переночувати.
Добре, зайчик.
Я перепрошую, я випадково почула, що вам потрібно місце, де зупинитися. Біля мене недалеко є хлів, там тепло, багато сіна, і там можна прилягти. Ходімте.
Добре.
Дуже вам дякую. Будь ласка, ходімте, тут недалеко.
Марія народила дитину, немовля Ісуса.
Моя дитина творець усього світу, цар царів, той, хто спасе увесь світ.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін кидають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін кидають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
Пастухи, які жили при Вифлеємі, ночами спостерігали за своїми вівцями.
Подивіться, подивіться на це.
Що це таке?
Я не знаю.
Це ангел.
Не тільки один ангел, багато ангелів.
Не бійтеся, ми тут, щоб принести добру новину для всіх людей.
В Вифлеємі народилась дитина, він той, який врятує весь світ. І ось вам знак: дитину сповиту в яслах, яка буде лежати, ви знайдете.
Ого! Чи всі знають цю новину?
Я думаю, що це тільки ми.
Тоді ми повинні йти і сказати всім.
Слава Богу і мир на землі! Слава Богу і мир на землі! Слава Богу і мир на землі!
Йдемо давайте і розкажемо всім людям про цю новину.
Йдемо.
Пастухи були І схвильовані. Вони йшли, аж поки не знайшли дитятко Ісуса.
Де це є та дитина, про яку нам ангели говорили?
Тихіше, друзі, дитина потребує сон.
Ми повинні негайно розповісти всім про це.
Як тільки пастухи вийшли з хліва, вони почали викликувати на вулицях.
Цар царів народився!
Так, це той, хто врятує нас!
Славімо його!
В той же час проходило три мудреці.
Подивіться на зірку, наскільки вона яскрава.
Це знак, чудовий знак. Цар юдейський народився.
Друзі, йдемо поклонимось царю царів. Але подарунки, нам потрібні подарунки.
Я знаю, що йому подарувати. Я подарую йому золото, бо він є цар.
А мій подарунок буде особливим. Я подарую йому миро.
Ладан буде моїм подарунком. Давайте поставимо їх в особливі шкатулки, бо він є нашим царем.
І так мудреці знайшли свого царя, слідуючи за зіркою. Коли вони прибули, вони вклонилися царю і подарували йому свої подарунки. В ті часи це були дуже дорогоцінні дари. Перше було золото, як дорогоцінний метал. Другим був ладан, як дорогоцінні пахощі. А третім було миро, як дорогоцінна олива для миропомазання.
Слава Богу і мир на землі!
Богу і мир на землі. Слава Богу і мир на землі.
Радійте, люди, спас прийшов, приніс свою любов, прийміть серця, дар від Отця, бо Він приніс життя, гріхів всіх забуття, гріхів, гріхів всіх забуття. Радійте, люди, в честь Христа, прийди, хай пісня та, нехай наш спів до гір лісів у світі долетить, оцю блаженну мить, оцю блаженну мить. Хай щезне смуток і журба, ущухне боротьба. Радійте всі, ви що в лісі, спасіння Бог для вас, приніс на землю спас, приніс, приніс на землю спас. Народи всіх країв землі, що в темряві імлі, спас кличе всіх до його ніг, знайдете всі ви знов святу його любов, святу, святу його любов. Радійте, люди, спас прийшов, приніс свою любов, прийміть серця, дар від Отця, бо Він приніс життя, гріхів всіх забуття, гріхів, гріхів всіх забуття.
Христос народився! Христос народився! Христос народився!